Вівторок, шістнадцятого серпня, в ефірі каналу T T V традиційно в цей час новини. Всім доброго вечора. Містяни не хочуть жити в Кропивницькому, тож мешканці обласного центру почали масово звертатися до Вищого адміністративного суду з позовами щодо скасування рішення Верховної Ради України про перейменування Кіровограда на Кропивницький. Наразі вже зареєстровано одинадцять таких позовів, як від окремих мешканців, так і від громадських організацій. Попереднє засідання за першим позовом, що надійшов від громадянки Маргарити Маяк, мало б відбутися у понеділок. Далі більше. Попереднє судове засідання Вищого адміністративного суду за позовом Маргарити Маяк завершилося, так і не розпочавшись. Причина: на призначену судом дату не з'явився відповідач, тобто представник Верховної Ради. Тож попередній розгляд справи перенесено на сімнадцяте серпня.
Мало би відбутися попереднє судове засідання, в якому сторони мали би викласти свої заяви, клопотання, повідомлення і таке інше. Представник Верховної Ради судове засідання проігнорував, влада плювати хотіла на права і інтереси громадян, на суд, на повагу до суду і до суду не з'явилися.
Сама ж Маргарита налаштована відстоювати свою позицію до переможного результату, адже переконана, своїм позовом захищає не лише свої конституційні права, а й більшості населення обласного центру.
Я подала позов, тому що були порушені мої права. Я не хочу, щоб деякі думали, що це якось пов'язано з політикою. Я поза політикою. Але я за мешканців, я за те, щоб нашу думку, думку громади було почуто і вона не була проігнорована.
Інтереси містян, які бажають відстояти свої громадянські права у суді, отримати можливість самостійно визначитися з новою назвою нашого міста, представлятимуть авторитетні юристи, спеціалісти в області конституційного та адміністративного права. Для спрощення процедури звернення до суду для городян юридичні представники розробили типовий позов, який розмістили в соцмережах.
Коли я вочевидь переконалася, яким чином грубо, цинічно, нахабно, волюнтаристськи порушуються права громадян та права територіальної громади, я розробила типовий позов про звернення до Вищого адміністративного суду з метою скасування незаконних рішень парламенту і запропонувала всім охочим адаптувати його або приєднуватися до нього.
Юрист Ярослав Турчин, уродженець Кіровограда, переконаний, рішення про перейменування Кіровограда суперечить догмам міжнародного права, Венеціанської комісії та інших авторитетних інституцій, які неодноразово вже вказували на необхідність доопрацювати українське законодавство про декомунізацію. Тож в разі незадоволення позовів у Вищому адмінсуді України юристи разом з позивачами подаватимуть апеляційні скарги в подальші судові інстанції.
Спочатку буде розглядатися справа згідно чинного законодавства у Вищому адміністративному суді як суді першої інстанції. Наступним етапом є звернення до Верховного суду України. Якщо буде вичерпані всі можливості використання і захисту прав в Україні, наступний шлях – це звернення до Європейського суду з прав людини.